Доброго ранку. Сьогодні у нас такий от Maxus. Нам сподобалось на жовтому бусику кататись. Ми взяли ще один трішки старіший Maxus E V вісімдесят. Він значно більший. Перша реєстрація двадцять першого року. Пробіг у нього всього одинадцять тисяч кілометрів. Але виготовлений він, схоже, в вісімнадцятому році. Ми його купили в Швейцарії і будемо їхати в Україну. п'ятдесят шість кіловат годин тут батарея, навіть більша, ніж у жовтому, але оскільки він більший, старіший, ну пробіг, надіюся, що двісті кілометрів він проїжджає. Єдиний мінус тут, е, хоча і є C C S зарядка європейська, максимальна потужність, схоже, лише двадцять вісім кіловат. Тобто повну батарею на C C S швидкісній зарядці треба дві години заряджати. Я так розумію, він побудований на базі англійського буса L D V, здається, чи що. Такі тут пошкодження, трошки відірваний бампер. Тут на фотографіях здавалося краще, але все функціонально. Зсувні двері працюють, машина на ходу. Тут порт зарядки, причому він цікаво зроблений. Це порт зарядки C C S. І хоча C C S комбо європейський, він включає в себе і тип два, але тип два тут виведений окремо спереду. Тип два, одна фаза, тридцять ампер, тобто сім і два кіловат потужність. Пів батареї у нас заряд. Що тут, склопідйомники, паркування електричне, не так як у жовтому. Ось такий важіль переключання передач. Кабель.
Ручка відкривання капота справа.
А, ручка відкривання капота. Три місця тут. Ще якийсь екранчик. Побачимо, що це.
Всі рідини по максимуму, все обслужене, листя під капотом, все нормально. Закривай.
Так, супер. Бам.
Будка величезна. І праві зсувні двері. Саїк Мотор. Дуже доглянутий. Нічого ним не возили. одинадцять тисяч пробіг.